20 серпня 1899 року в Борзні на Чернігівщині народився Олександр Ферапонтович Саєнко, митець-декоратор, художник. У дитинстві Олександр Саєнко перехворів скарлатиною, що спричинило втрату слуху та мови. Захопився малюванням, навчався в Петербурзькому імператорському училищі, закінчив Київський художній інститут. Учень видатних педагогів Василя Кричевського та Михайла Бойчука. Працював у сфері монументально-декоративного мистецтва в техніці інкрустації соломкою. Мистецька спадщина Олександра Саєнка нараховує понад 500 творів: декоративні панно, килими-гобелени, вибійки, кераміка, малярство, графіка, які оспівують минуле України та її сучасність. Найвідоміші з них – «Дума про хліб», «Козак Мамай», «Святковий день». Незважаючи на те, що були в моєму житті тяжкі роки випробувань, я все своє життя вірив, що моє мистецтво зрозуміле і потрібне, бо воно нероздільне з прагненнями і життям українського народу, невіддільне від його праці. І це моє переконання дає мені натхнення і сили для творчості нових задумів, писав Олександр Ферапонтович у своєму щоденнику.